Лот сумочок та гаманців, але йдуть з дефектами. Дефекти я вам покажу. Ось тут такий на цьому рюкзачку дефект, просто зіскочила собачка. На цьому рюкзачку надірваний поясочок. А так, ціленькі замочки всі працюють. Ось така сумочка. Також зіскочила собачка. Наступний замочок працює. Це такий футлярчик для окулярів. Тут погано тримає кнопочка. Ось на цій сумочці усі замочки працюють. Тільки можна або ремішок, або цепочка. Ось така сумочка з такої плотненької плащівочки. Тут просто розходиться замочок. Наступний замочок працює. Тут усе працює, тільки в цьому дефект, що чуть-чуть є забруднення трішки. Ось ці такі гаманці, тут усі замочки працюють, тільки єдине, що на замочку немає ось такого язичка, за який зручно тримати, щоб замочок їздив. Тут також усе працює, тільки незначне таке забруднення. Це такий чехол дуже зручний, або для зберігання, або також може бути щось перевозити в ньому. Тут усе працює, така косметичка. Це йдуть такі чехли для окулярів. Оці гаманці, оці всі гаманці, про які я говорила, на яких немає язичка. Тут також немає. Тут кнопочка. Потрібно, щоб вона добре застібалася, тримає. Замочок працює. Єдине, що потрібно підшити поясочок, за який буде триматися цепочка.